Колекцію музичних вітань травня поповнило вітання для Олега Юрійовича Зайцева, села Чайки Київської області. Ювілейний день народження, заквітчений травневим розмаєм, завітав до Олега Юрійовича 18 травня. Наш ювіляр – надзвичайно цікавий чоловік, закоханий у красу природи і людини. Крім професійної діяльності, Олег Юрійович має чимало захоплень. Він обожнює мандрувати, пізнавати нове і невідоме, відкривати принади рідного краю. А його улюблені місця в Україні – це Закарпаття. Кажуть, що справжній чоловік має у житті зробити три важливі речі, і одна з них – посадити дерево. А наш герой посадив цілий сад. Цьому захопленню приділяє чимало часу, плекає насадження, вкладає у це хобі не лише працю рук, а й душу. А ще має таке незвичне ексклюзивне вподобання – будівництво парапланів. Тож, за що б не взявся, йому вдається, завдяки його щирості, відкритості, любові до того, що дороге. Олег Юрійович дорожить важливими і дорогими у його житті людьми і намагається проводити якнайбільше часу задля спілкування зі своєю сім'єю, сусідами та друзями. Тож це вітання адресоване від кумів Тараса і Аліни з Мансонщини, Дмитра Драгіна з Києва, Ігора з Хімселища, що на Черкащині, та Павла з далекої Австрії. Ваші друзі надсилають вам ці віршовані рядки. Позитивним будь, веселим, не нудним і здоровим. Будь завжди на висоті, рухайся до своєї мети. Життям вічно насолоджуйся, загалом, друже, не змінюйся. Щастя щиро ми бажаєм, з днем народження вітаєм!
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Я прийду до тебе в садок, у трави зелені, зелені, назбираєм з тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі, і падали коси з пліч, задумалась ніжність в чеканні поцілунків у зоряну ніч, кохані, кохані, кохані.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Прокинулись ранки зі сну, згорають у щирості очі. Пригорнися до мене, я жду від ночі, від ночі до ночі. Купатись з тобою в росі, відчути той дотик незнаний. Тільки губи шепочуть мені: коханий, коханий, коханий. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Щасливі в коханні.